Доброго дня, вітання вам з Чикаго. І в цьому відео я хочу порівняти використання слова would із конструкцією used to. Одразу обмовлю, що would – це модальне дієслово, в якого дуже багато використань, але розглядатимемо ми його, звісно, лише в тих випадках, де його використання схоже на використання конструкції used to. Тож давайте почнемо з того, що згадаємо, коли ми використовуємо конструкцію used to. I used to study Spanish. Я колись вивчала іспанську мову. Тобто, перший момент, ми говоримо про щось, що відбувалось певний час назад і вже не є правдою. Я не можу говорити used to про щось, що трапляється до сих пір. Можна порівняти це з використанням колись в українській мові. Так, немає сенсу казати "я колись" про щось, що ви робите до сих пір. Другий момент з використанням used to стає в тому, що ми не можемо використовувати used to для чогось, що трапилось лише один раз. Тобто я не можу сказати "I used to visit Dominican Republic", якщо я відвідала Домініканську республіку лише одного разу. Проте я цілком можу сказати, що when I was a child, I used to spend every summer at my grandma's. Так? Коли я була дитиною, я проводила кожне літо в своєї бабусі. Тобто used to ми використовуємо для подій та ситуацій, які траплялися в минулому певний час або багато разів, але вже не є актуальними. І так само, якщо ви пам'ятаєте мій останній приклад, when I was a child, I used to spend every summer at my grandma's, я можу замінити used to на would. Я можу сказати "When I was a child, I would spend every summer at my grandma's." Різниці в змісті між використанням used to та would в даному випадку не буде ніякої. Ви можете використовувати те, що вам більше до вподоби. Але загалом використання would для минулих звичок і подій дещо обмежене. Перший момент – це те, що коли ми використовуємо would для минулих подій та звичок, ми обов'язково повинні зазначити період часу. Тобто, хоча я можу сказати "We used to go to the movies every Saturday", да? Ми раніше ходили в кінотеатр кожної суботи, я не можу сказати "We would go to the movies every Saturday", якщо я не зазначу період часу спочатку. Тому що інакше воно має певне двояке значення. Ми не можемо зрозуміти, чи я говорю про щось в минулому, чи я говорю про своє бажання, готовність щось робити. Тобто, можливо, я хочу сказати, що ми б ходили в кіно, да, кожної суботи, якби там в нас була, допустимо, можливість. Тому, щоб виникало менше плутаниці, коли ми говоримо про звички в минулому, для використання would ми повинні почати з зазначення часу.
Я можу сказати, що 2 years ago we would go to the movies every Saturday, і тоді в мене не буде ніяких проблем. А другий момент: ми можемо використовувати used to не лише для подій, наших дій і звичок, ми можемо використовувати used to також для якихось станів в минулому. When I was 10, I used to love this book. Да, коли мені було 10, я любила цю книжку. Але любити це не дія, це наш стан. Тому використання would в даній ситуації буде невірним. When I was younger, I used to think breakfast is the most important meal. Коли я була молодшою, я вважала, що сніданок це найважливіший прийом їжі. Знову ж таки, так як я вважала не є дією, а є станом, використати would в даному випадку я не можу. Якщо все це здається для вас занадто складним, ви цілком можете не використовувати would в цих ситуаціях. Ви можете просто обмежитись використанням конструкції used to. В цьому не буде ніякої помилки, з цим не буде ніяких проблем. Але я все одно сподіваюся, що це відео було для вас корисним, тому що якщо ви зустрінете would в такій ситуації, ви будете розуміти, про що йдеться мова. Дякую вам за перегляд, на все добре та до наступних зустрічей!